Доброго дня, колеги та гості каналу. <coughs> Вирішив зняти сьогодні таке відео про стан часнику після тижня після приморозків. І хочу всіх привітати з наступаючим святом, Пасхою. Всім гарно відсвяткувати, щоб поскоріше мир наступив і була вже ця перемога. Це сьогодні у нас субота, в неділю ввечері і в понеділок я обробляв стимулятором росту вимпелом, давав 40 грам на бачок і 150 грам карбоміту. Ось подивіться, тут садилася однозубка 20-25 мм. Отака у нас вже однозубочка. Вже оце пожовтіння зникло практично, бо він дуже був жовтий, то я вирішив трішки його простимулювати. Вже набагато веселіший. А під хатою провів експеримент. Квадратів 3, мабуть, покинув, лишив, не обробляв, не підкормлював. І просто 3 дні підряд вечором виніс по 2 відра води виляв. І ви знаєте, я вам скажу, там, де я лив воду, то ще краще стоїть, як тут, де я карбомід вносив. Недаром кажуть, що потрібно тепло і волога для часнику. Вологи у нас вже сантиметрів 2, мабуть, немає. Ну тут непогана земля, сира ще. Але такі вітри дують. Дивився погоду на 10 днів. Вже й 25 передають. То буде трішки буде тісно. Ось хочу показати тут метрів 3, мабуть. Ось в цьому рядку, бачите, ось. І он пішов він метрів 4, мабуть. Була в мене однозубка, де копався часник, не зав'язався. Були екземпляри по 4 см в діаметрі. Ось подивіться, яка часничинка. Ось мій палець. Подивіться, вже як палець. На квітень місяць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьомий листок іде. Ось так само. Ось дві. Ось подивіться, який.
Все говорить саме за себе, посадковий матеріал. Такі у нас справи. Ось покажу напроти, однозубка мілка садилась, не калібрована 12-18 мм. Ну, тут, звісно, видно. Тут набагато тонша, гірша. Така. В цілому відходить, часничок непогано відходить. Тут 23 соти, тут гарний кусок. І вже якщо ми тут, а покажу ще повітряну бульбашку, майбутню однозубку. Ось подивіться. Тут взагалі непогано. Тут я висівав на зиму від 8 і десь аж до 14 мм повітряна бульбашка була крупна. Ось подивіться, вже по третьому листочку викидає. Така може й зав'язатися в головку. А тут 6-8 мм, тут рідковата. Тут я на передостанню дирку сіяв отвір, а тут вже на останній, тут вже краще. Така у нас земля суха, сохне, вітер висушує все. Такі справи, колеги. Кому подобається, ставимо лайки, не забуваємо коментувати, не забуваємо підписуватись. Подивлюсь, переглядів багато, а підписок не хочете підписуватись. Будемо разом вирощувати. Не такий він довгий цей сезон. Ще раз всіх святом, всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.